А чого пацани оце на фронті мають там бокопа спати? я полюпрошую ісрать там під ёлкою, під Опача. Чуєте, а давайте по чесному. Хто із вас слушав Лєпса, Тімоті, знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, це і що? Талька! Вин официально зараз заявил в интервью я сейчас ставку сделаю, что Покровск наш Покровск, может быть переименованы в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти, но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі, у когось душа лежить до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти, це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там, співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду, всю. Казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, Вустами Путіна говорить не сам, Путін Медведів, або приближені до нього, да? ну, або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків, синів і так далі. І перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна і мелодіка, і слова, і так далі. І не завжди зараз українські музики, ну по-чесному, не завжди є щось достойне. Але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії. Понимаете? І ми зараз відкрили змогу для українців. Розповсюджують за допомогою Ютубу, Інстаграму, Фейсбука і так далі. Нашу українську музику, нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджують, платформу створила. Вся інформація, самі знаєте, де. В шапці профіля клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо. Просто розповсюджують відео американських блогерів, бо у них там рук не вистачає. Вони. Як маркетологи американці не дуже. Ви самі бачите, що наші українці, аби дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там, американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно, Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля.